Той гурт їхав з Токіо в Нью-Йорк, але випадково проїжджав попри Пролісок і вирішив зайти до нас, коли знав, які саме молодята тут у нас сидять і сьогодні святкують своє весілля. Гості, вітаємо шаленими бурхливими оплесками уславлений гурт "Баби"! Ваші оплески!
Добрий вечір вам! Дай вам, Боже, люди, всім здоров'я! Дай вам, Боже, щастя!
Най вас Бог благословить!
Дай вам, Боже, весело зачити, а ще ліпше скінчити.
Дорогенькі молодята, всечесні і культурні гості, найперше си хочемо, люди, перед вами замелькувати, хто ми такі є і що ми се тут опинили. Ми є баби з колишнього колгоспу «Довгий шлях до комунізму». Але тепер ми вже робимо під новим гаслом, аби нас шлях не трафив.
І ніякий нас, люди, шлях не трафить. То тепер не трафило, та й думаю, вже й не трафить. Але, бабі, та ми не на фермі, люди, та то ресторація, весілля. Та фільтруйте трохи базар. Файно. Та я се гадаю, на весіллю, то треба зачинати з файного модного танцю. Деякі файні хлопи стоять, де?
А того зліва, Мариню, глянь.
А кожний хлоп, то що любить? Як чужа баба файно гуляє. Дзюню, давай тую модну современну. То що вся Європа гуляє.
Дорогенькі молодята, всі наші баби і наш Дзюньо дуже всі хочуть прилучити ненька до тої вашої весільної урочистості і хоче внести свою роль в ті весільні вінчування.
Тож будьте веселі, як весна, здорові, як зима, а багаті, як осінь, та би сте жили, поживали, не як сир у маслі купали.
Дзюню, ноту ремешок подай, вас вітає
Бабо, грай! Сама я рожу посадила, сама я буду поливати. Для вас, шановні молодята, наш тато грай буде співати. Тебе я прошу, мій миленький, мене шануй, мене люби, і ні на одну дівчиноньку ти вже більше не диви. Моя кохана і єдина для мене, ти немов зоря, тобі одній я присягаю, що я лиш ти, а ти моя. Тобі одній я присягаю, що я лиш ти, а ти моя.
Дорогенькі молодята, а ви сте по весіллю дружно жили, разом їли, разом спали і діточок родили. Дзюню, рубу давай!
А наша Іринка, жінка сію дала, вона буде сеї ночі з чоловіком спала, вона буде сеї ночі з чоловіком спала. Ой, рубая, ой, рубая, руба, руба, рубая, руба, милая моя, руба, руба, рубая, руба, милая моя. Молодий се тішить, що вже оженився, а він буде сеї ночі до жінки тулився, а він буде сеї ночі до жінки тулився. Ой, рубая, ой, рубая, руба, руба, рубая, руба, милая моя, руба, руба, рубая, руба, милая моя. Летіла сорока, та й сіла на плоті, жінка наша молода буде у роботі, жінка наша молода буде у роботі. Ой, рубая, ой, рубая, руба, руба, рубая, руба, милая моя, руба, руба, рубая, руба, милая моя.
Людоньки, то робить
Співаю на молодих, позираю. Баби, ой, Віталіка губа не дура. Дивіться, яку си файну вибрав жіночку. Ну та Іриночка, ну як в небі зіронька. Віталька, а чим, Іруся, ну найбільше сину тебе причарувала, га?
Ну, Осенька, що си вчепила до молодого на весілю?
Що хочеш? А, чепила, що чепила?
Люди, наша Зоська вже то все давно знає.
Все вона знає.
Зараз заспіває.
Співай, співай, Зося.
Лиш бровом Іринка повела, і тепер навік причарувала, ніби випив келих ти вина. Кавалерка вже твоя пропала.
На душі перепало, я не знаю, що робити, а ми гуляли цілу ніч. На душі перепало, я не знаю, що робити, а ми гуляли цілу ніч. Я зовсім не черевиця, любила і люблю, дарувала мені доля вірною любов свою. Подивіться, люди добрі, подивіться вся рідня, а яка файна вони пара, молодий і молода.
Ой, баби, подивіться, як всі молодий тішить. Правда, Віталік? Ти си тішитися жені, ні, хлопці? А ти бере собі таку файну Іриночку за жінку, боже, як царівна сидить коло нього. Та як собі тішить? Ще й тьощу суперову бере. Тішся, сину, тішся, так із молоденький, правда, Зося?
Ну, а ні, але подивіться на Ірусю, баби. Та вона що не тішиться, та вона на самому небі. Вона, голубонька, ще не знає, що життя медове тільки на всі зачинає.
Іриночка, я як старша кобіта, хочу ті сказати, що ти маєш робити, аби з хлопом добре жити. Та чоловіка ціле життя треба хвалити, що найфайніший, найдобріший, наймудріший, наймоцніший та ще наймиліший. Так го зможеш приручити, все буде робити, навіть борщ варити.
Буде, буде, і підлогу буде мити, і на городі буде все робити. Все буде тобі помагати. Фраїра вважай, аби часом не Переборщити, бо може й пописку получити.
Ой, боронь Боже, Мариню, ти що таке говориш? Ти сі подиви на молодят. Та вони ж неначе голуб'ятка сі люблять. Дай Боже, діточки, би все життя ви так всі любили. У радості, злагоді, достатку і любові до 100 літ прожили.
А я хоч хлопа не маю, але дуже добре знаю. Ти, Ірусе, язичок на припоні тримай і так собі запам'ятай, що скрипка би не грала, якби не той смичок. А чоловік би жінку не бив, якби не язичок.
А я, люди, си переконала, що шлях до серця хлопа лежить через його матір. Я, дитинка, як свому хочу догодити, то пироги вару. Але не ті ліпаки з супермаркету. Сама наліплю, навару, з низьким поклоном подам. Він наминає, а я ще, курва його мать, пісню йому співаю, га? Свято чи неділя настає, настає, завжди Петра роблю пироги. Пироги, шкварками
Баби файно молоду так вчили. Та подивіться на молодого. Такий файний той Віталій, то йому так і треба поради дати. Як всі має з жінкою справувати.
Віталік, як Іринка щось прикаже, то слухай мовчки, погодися. В ту хвилину щось своє доказати не берися.
Так, так, а як хочеш, синочку, відпочити, слабим притворися. Зо два рази кашляни і в ліжечко вложись.
А ще Віталік і постогни, як всі хлопи. І з рум'янком випий чай, подивися телевізор і плабоя почитай.
Віталій, чуєш, а як часом тобі сі трафить з колегами шарпнути собі якусь лишню чарчину, то дивися, дитино, живо лети додому і тихенько лізь під перину. І боронь тобі, Боже, писок до Іри втворати. Ти ліпше подумай, що ти рано маєш її збрехати, о?
Все, Віталіку, все,
Сину, вже всі твоя кавалерка минула. Правда, хлопці? Вже не заглядай, чуєш? Ні на Аню, ні на Маню, ні на Ларису. Бо клопіт будеш мати. Та жінка буде ревнувати, а то не порядок, ні?
Чекай, Віталік, ще ціну нагадала. Та нині, аби молодій жінці догодити, та каже, на тим автісі імпортовим хоче возити. Не знаю, сину, маєш чи ні, ти ще молодий, а не жалієшся, ми нині тобі як пожелаємо. На лотерею до Нового року тую Міцубісі будеш мати. Іриночку, куди прикажеш, то чоловік має катати, я Марина.
Але, Феню, я ті скажу, та молодь теперішня. Ох, то ті хлопці гані. Дивися, Вітальчику, вважай, як сядеш за руль, аби тебе часом не спинив патруль. Чого ти смієш? Ти сі дивив? Та вздовж Тернополя люди по трасі, в Одесі корч махає, вже тобі патруль всі ховає.
Правда, вільна?
Але знаєте що? Я в свою машину сідаю, мене ніяка холєра не прийме. Треба знати, яку пісню співати. Віталій, не гризися, ненька тебе навчу. Чого не поставали? Гуляйте, ваш шлях! Поїхали! Ай! Зовут мене Віталій, я парень молодой. І модній красивиця на шеї золотой. Я сам собі рулюю, я сам собі катаюсь. Коли сідаю в тачку, тьолки улибаються. Ей, чорний бумер, чорний бумер, всі є. Чорний бумер, чорний бумер, чорний бумер, якщо чорний бумер, дому, я вихожу во двор, сідаю в машину і завожу мотор, включаю музику і разноцветные вогні. Усі сусіди ззаду глядять усі на ній, бо в мене є машина, чорний бумер. Давай, Люба, разом покатаємося з тобою. Ей, чорний бумер, чорний бумер, всі є. Чорний бумер, чорний бумер, чорний бумер, якщо чорний бумер, чорний, чорний, чорний бумер, чу, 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 чорний бумер, чорний, чорний, чорний бумер, чу, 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 чорний бумер, на моїй голові.
Ще я буду вам щось повідати. Дорогенькі молодята, ви так во, по весіллю то всі гроші позбирайте. І весільну подорож вирушайте, світу побачите, себе покажете. Бо ми, людоньки, баби робітні, ми літом гаруєм, бики годуєм, а в зимі то ми путьовки купляємо. І на класні номера виїжджаємо. Ага, Ярин.
Але того старостіна так сі сміє.
А не віре.
Так, думає, гадає, о, баби. Ага. Думаєте, де Новий рік Зустрічали? В Єгипті. Дзюня нам горящі путівки купили. Ото всі відірвали. Є ж баби? Чуєте, а то наша Фрося, то таке чудо, такого собі араба підхопила.
Щастя має до хлопів.
Ну, та чого си стидаєш? Хто тебе тут знає? Я вам скажу, хлопові світло, а бабі донині приємно. Але я вам скажу, ті араби файні хлопи, ні? Ну, такі як наші Фрося, ну такі моцні. Ну, а ми їм пісні лабали. Вони в тім Єгипті торчали. Фросю, ну для гостей єдно.
Давай, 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 аса! Ап, раз, два, ап.
Милий, ти знай, мене скоро не чекай, їдем, їдем на моря, всі баби з ними я загораю на пляжу і морозиво лежу, вліво-вправо вантажи, може файний мужик, але такі раз, я загорела крас, офигенно много, бабы свободны, здесь такие классные, шустрые, опасные, очень постоянные мужики.
Ой, Іване, напиши, чи за мною сумуєш ти, як корова, як свиня, до села не хочу я, загораю на пляжу, і морозивом лежу, і гризуся знов і знов, чи до Феньки не пішов?
Море, білий пісок, кругом літають чайки, над головою і накриває біла піна, мені чорня і я одразу твоя. Сонце, море, білий пісок, кругом літають чайки, над головою і я одразу твоя.
Ой, баби, я собі так гадаю. Поздравили так файно наших молодих, Віталіка, Іриночку. Забачили таких найкращих, найвеселіших гостей в такій найкращій ресторації Тернополі. Дзюню, та яке вечір вже скоро, ти може збирай бабло, то їдемо додому, а?
Йой, та яке додому те? Та я вийшов, що ті добре забрала вже в твоїй голові. Та то ж весілля. А де були вівати? А даровані? А ну, Дзюню, грай вівати.
Послухайте, люди, що маєм казати, тепер молодята буде дарувати, тепер молодята буде дарувати.
Перший дарунок для молодої.
Матові Іринці буде дарувати, а ми чоловіком не керувати, а ми чоловіком не керувати.
Молодому Супер, Віталій, приміра якраз на тебе. О, а тепер спільний подарунок молодим.
Даруємо доляри, даруємо сміло, купіть собі лишко, аби не кипіло, купіть собі лишко, аби не кипіло. Ще вам подаруємо червону троянду, аби мали в хаті файну коханку, аби мали в хаті файну коханку.
Молодих баби даруємо, дивіться, як дружки чекають. А, ми згортаємо особливо дружба.
Сидять дружки за столом, та й все червоніють, а вони більше цілювати, а дружби не вміють. Ой, на породі баян, а на лавці миска, бо не хоче наша дружка дружбі дати писка. Старший дружба та й на дружку вилупився в очі, а я знаю, що той дружба женитися хоче. О! Ой, женіться, віддавайтеся, нема що чекати, а ми прийдемо на весілля, будемо співати, а ми прийдемо на весілля, будемо співати.
Там всі людоньки за родичів брали і попросимо підійти до нас пані свекруху. Так віднині називається мама молодого.
Свекрусі дарую шапочку біленьку, щоб не мала тиску, була здоровенька, щоб не мала тиску, була здоровенька. Щоби світло вийшла, файно виглядала, як буде потреба, в руки колесала, як буде потреба, в руки колесала.
Пані, вам так шипочка так пасує, чуєте? Ви сі буці мені народили. Дай не скидайте. А тепер дарунок свекру.
Свекру подарує петрові дівчинці, а його любили, файні молодиці, а його любили, файні молодиці. Як він кожний вечір її покуштує, то до своєї свахи інтерес зачує, то до своєї свахи інтерес зачує.
Їжте на здоров'ячко, смачно. Тепер дарунок.
Тещі.
Ми для тещі ложку будем дарувати, нею дуже добре зятя годувати, нею дуже добре зятя годувати. Я не буде всяку тещу шанувати, вона має право тобі в лоба дати, вона має право тобі в лоба дати. От тепер я висока, от тепер я широка, от тепер я рада стала, бо я зятя дістала. От тепер я рада стала, бо я зятя дістала.
Супертяща, дарунок, дарунок тестю.
Тестю подарує свіжої капусти, що оберігає хлопа від розпусти, що оберігає хлопа від розпусти. І листи до тіла треба прикладати, то аж до 100 років буде крига мати, то аж до 100 років буде крига мати.
Баби, та тут що свекор, що тесть, козаки, ого!
Ні в року, ні в року.
Але капусту тримайте, нікому не давайте. Тепер дарунок весільним старостам.
Випите горілку, зроблену в суботу, то не є казьонка, а своя робота, то не є казьонка, а своя робота.
Дай Боже здоров'я, молоде!
Є, Вася, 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 як ми ще то? Добре, ні, на ромашці. Ага.
Дай Боже здоров'я,
А, би сте були здорові, би була ваша жінка здорова, діточки ваші. За здоров'я молодих!
Нового урожаю.
Є, Вася, Вася, пішла.
Пане староста, пане староста, на останку скажу вам, бабам би сте капнули. По пару грам.
Горілка, не будемо пити, просимо молодого, щоб посолодити. Гірко, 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 гірко.
А, то добре, Віталік, що ти родився. Добре, що ти женився. Добре, що рішив тебе, Іриночка, за жінку взяти. Бо я того трохи заглядала. А, та з того Віталіка для порядний господар, для файний чоловік, та він сі так файно вміє цілювати, дивилися.
Та дивилися, так. А зараз, шановні пані і панове, тільки сьогодні, тільки для вас, перший і останній раз Дзюньо і Настя
Вот бы нагуляться и напиться, чтобы перестала ты мне сниться, чтобы перестала ты мне чудиться. Может быть, тогда любовь забудется, может быть, тогда любовь забудется.
А на гнізді кобилі я шума,
Ай, шлях
та чуть не вискочила з жимного, а він лобато гає, як село пару раз. А та пішов ти, дюдю, тільки хочеш, тільки раз, а свою де?
А ми виділи, гуляєш ти з другим,
А свою де?
а ми виділи, цілюєшся з другим, а він тебе так палко полюбив.
Юсуфі, ето! Фрейзі кіле!
Лучше бы ще раньше задушил.
Не треба нервуватися, прошу успокоятися, на нас це невеликі люди.
Ну и що?
А я не погуляла, ну а ти чертовськи п'яна, а вітер не ревнивий, то добре знаю ви. Та не судіть нас, люди, ось такі ми є ми.
А свою
Я ж тебе, милий, так люблю.
а свою
Я ж тебе, милий, все прощу.
я собі
Ну ти ж мене так палко полюбив.
you crazy killer.
Ну як же ти без мене будеш жити?
Щастя вам, здоров'я на многі літа! Бувайте здорові, веселої вам забави!
Тобі моя рідня.
Шановні гості, ще раз і ще раз оплесками вітаємо уславлений гурт "Баби"! Ваші оплески. Ну там не всі баби, може хтось бачить, там навіть.